Юлія Каспарова "Хуліганське сонце". Зай і зайка дуже люблять гратися на піску біля моря. Того дня вони вирішили побудувати високий замок із піску. "Зайченята, надіньте панамки", – суворо сказала матуся. "На сонці не можна сидіти без панамки". "Не хочу", – сказав зай. "Мені й так жарко". "Панамка захистить тебе від сонячного удару", – сказала матуся. "Від якого ще удару?" – сказав зайчик. "Як же сонце до мене дістане? Воно десь там, далеко, в небі, а я тут, на землі". Але панамку про всяк випадок надягнув. Весело гратися на пляжі. Ось тільки панамку зай все-таки зняв. "Зараз я принесу води для будівництва", – закричав зай. Схопив відерце й піднявся, щоб бігти за водою до моря. Раптом у нього закрутилася голова, а лапки самі собою підігнулися. Що було далі, зай не пам'ятав. Опритомніло зайченя в тіні під навісом. Над ним схилилася схвильована мама, тато і зайка. На лобі у зая лежав мокрий рушник. "Що зі мною?" – запитав зай. "Це сонце побачило, що ти зняв панамку, і вдарило тебе прямо по голові", – сказала зайка. Зай попив холодної води, полежав у тіні і відчув себе краще. Але перш ніж вийти з-під навісу, він боязко покосився на небо і надягнув на голову панамку. Читайте, мрійте, і нехай ваші мрії збуваються!